Сьогодні, 21 листопада, вся Україна відзначає День Гідності та Свободи. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибоке світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки там синіють. Зі мною всюди кожну мить говорить батьківщина. Наша батьківщина багата на ліси, гори, ріки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах і селах та маємо різні справи. Хтось працює лікарем, хтось вчителем, пожежником, будівельником чи фермером. Школярі ходять до школи, а дошкільнята – до дитячого садка. Всі ми різні, але є дещо, що об'єднує нас всіх разом, і малих, і дорослих, і молодих людей, і людей поважного віку. Це воля, свобода та тим, ким ми є – українцями. Що ж таке свобода? Свобода – це можливість кожної людини діяти самостійно та незалежно, досягати своїх цілей та інтересів, не порушуючи при цьому прав інших людей. А ще нести відповідальність за свої слова, дії та вчинки. Свобода робить людину дійсно щасливою, бо дає право вибору, допомагає почувати себе впевнено, не залежати від інших людей. А що ж таке гідність людини? Гідність – це коли ти відчуваєш себе важливим та заслуговуєш хорошого ставлення до себе від інших людей, але і поважаєш інших людей навколо себе. Гідність – це уміння допомагати і підтримувати, бути чесним і відвертим, поважати почуття та бажання інших, уміти говорити «ні», коли це потрібно. Отже, кожна людина, незалежно від віку чи здібностей, походження чи зовнішності, має таку саму цінність і гідна такого самого ставлення, як і всі інші люди на землі. Як говорить народна мудрість, закон гідних – творити добро і не сваритися.